Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас особливий день, початок нового навчального року. Давайте привітаємось веселою пісенькою. Добрий день, долоньки, хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, ніжки, топ, топ, топ. Добрий день, носику. Добрий день усім навкруг. Сьогодні до нас завітало совенятко знань. Воно хоче дізнатися, чи готові ми до нового навчального року. Що ви любите робити в садочку? Які іграшки чекають на вас? А зараз пограємо гру «Знайди свій колір». Я показую вам квіточки різного кольору, а вам потрібно знайти, що є саме такого кольору у вас вдома.
Жовтий, фіолетовий, зелений, рожевий, червоний, помаранчевий, синій.
Рухлива гра «Садочок відкриває дверцята». Садочок відкриває дверцята. Раз. Закриваються два. Дзвоник дзвенить дзінь-дзінь-дзінь-дзінь-дзінь-дзінь-дзінь-дзінь. Діти, совенятка прийшла не з пустими руками. У неї ще був рюкзачок. Давайте подивимось, що в ньому лежить. Я дістаю, а ви називайте. Що це, діти, для чого це потрібно? Так, для нашого навчання та перекусу. А зараз творча робота. Вам знадобиться жовта фарба та ваша долонька. Ми будемо робити відбиток сонечка. Фарбуємо пензликом свою долоньку і на білому папері робимо відбиток. Ви сьогодні чудово працювали. Ми зустріли День знань 1 вересня. Разом пограли і пригадали, що таке дитячий садочок. Нехай у нас буде багато веселих днів попереду. Чекаю фото ваших сонечок. До зустрічі!